У студії для вас працює я, Лілія Духно, за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук. І переходимо до теми нашого ефіру. Робота журналістки Суспільне Чернігів Дар'ї Янушкевич серед переможців цьогорічного всеукраїнського конкурсу «Честь професії». Я аж крикнула: "Саша!" Мати Олександра Мацієвського впізнала свого сина на відео росіян з його розстрілом. Цей матеріал здобув перемогу у номінації «Найкраще новинне висвітлення резонансної події». Співавтор матеріалу – оператор Роман Репа. І з нагоди Дня журналіста ми розкажемо вам детальніше про роботу переможця в цьому конкурсі, ну і загалом про журналістику поза кадром. У нашій студії Дар'я Янушкевич. Дашо, привіт.
Ліля, вітаю.
Отож, спочатку давай розкажемо про сам конкурс. От е, в українських журналістів з дві тисячі десятого року існує власний професійний конкурс «Честь професії», побудований на тих принципах, принципах, що й найкращі професійні журналістські конкурси у світі, такі як Пулітцерівська премія. Так описують цей конкурс самі організатори, а це Національна асоціація медіа. А що цей конкурс для тебе? Честь професії?
Честь професії – один з найважливіших, мабуть, і найавторитетніших конкурсів професійної журналістики в Україні. Саме тому, мені здається, коли ми подаємо туди свої роботи, проходимо відбіркові перед тим, як потрапити до шорт-листу, то коли ти бачиш імена і прізвища колег, які працюють, і, зокрема, і при фронтових територіях, і проводять розслідування, знімаючи документальні фільми, то бачити себе серед цих імен – це надзвичайно важливо для мене, як для журналістки, оскільки я в той момент вкотре переконуюсь, що я займаюся тим, чим хотіла в цьому житті, і якщо мені вдається здобувати перемогу в такому конкурсі, як «Честь професії», значить я все роблю правильно.
Ти раніше слідкувала за переможцями, хто саме отримував ці відзнаки, саме честь професії, чи ні?
Коли я тільки починала свій шлях в журналістиці, звичайно, я слідкувала, оскільки мені дуже імпонує та методика навчання, як, скажімо так, надивитися. Я обожнюю дивитися різні репортажі, документальні фільми, щоб той чи інший метод сприйняття, транслювання картинки, ставлення запитань до героїв, які я, можливо, можу запозичити собі. Тому, коли я починала шлях в журналістиці, я дуже багато дивилася репортажів, дуже багато дивилася і читала різних е, текстів і записів інтерв'ю. І, звичайно, це були ті люди, е, умовно, на кого хотілося рівнятися, чиї роботи для мене були прикладом і натхненням. І так, ці люди були на той момент переможцями конкурсу «Честь професії». Вони досі отримують е, ці відзнаки. І тому, коли вже через стільки років мені вдалося здобути перемогу в цьому конкурсі, то е, я відчула, що е, це все було, той шлях був недаремний.
Ти вже не вперше здобуваєш перемогу в цьому конкурсі. Торік теж було, і знову ж таки в номінації «Найкраще новинне висвітлення резонансної події». От, стабільність отака. <laughs> Перший раз, можливо, там випадковість або що. А коли вже вдруге перемагаєш, от що для тебе оця відзнака?
Я хотіла зауважити, що в нас там є приставка, це перемога в цій номінації саме у локальному медіа.
Угу.
Е, так, нам дійсно вдалося, особисто мені вдалося зробити це другий рік поспіль, а нашій філії «Суспільне Чернігів» це вдалося зробити третій рік поспіль, оскільки першу відзнаку «Честь професії» в цій номінації здобув наш колега Олександр Котенко, який наразі служить в лавах Збройних сил України. А минулого року мені це вдалося зробити з матеріалом про висвітлення трагічної події, яка сталася на Валу, коли під час виставки пролунав вибух і, на жаль, травмувалися і діти, і дорослі. Цьогоріч ця перемога була надважлива для мене, бо це історія про Олександра Мацієвського, загиблого військовослужбовця Збройних сил України, який, якого розстріляли після слів «Слава Україні!». І це та історія, яка, мені здається, з роками буде залишатися з нами, бо тоді ми вкотре переусвідомили і змінили сенс слів, які несуть собі «Слава Україні».
Про сюжет ми поговоримо ще детальніше, але спочатку хотіла уточнити, як саме ти обирала матеріали, які будеш подавати на цей конкурс. От, от, ну, давай для порівняння. От «Вибух на валу», резонансне висвітлення події, про які ти знімала торік і подавала, і знову ж таки отримала перемогу номінації «Честь професії», і, і цього року.
Оскільки «Честь професії» – це конкурс, куди надсилають журналісти вкрай багато робіт. А минулого року це було понад тисячу робіт, які прийняв конкурс. І цьогоріч це було тисяча двісті сорок, якщо я не помиляюсь, робіт. А, то перед тим, як, звичайно, подавати, ти в себе в голові проводиш ретельний відбір того, чим ти займалася останній рік, які теми висвітлювала, з чим і з ким працювала. Оскільки, звичайно, хочеться подати на конкурс роботи, яка буде достойна фіналу і, безумовно, достойна перемоги. Тому зробити вибір надзвичайно складно, тому що більшість робіт, над якими ми зараз працюємо, вони про війну, вони про захисників і про ті, про ті реалії, в яких ми наразі живемо. Тому виокремити щось головне, щось другорядне вкрай складно, але саме історія Олександра Мацієвського, як для мене, це була історія, яку нам вдалося ідентифікувати Я маю на увазі ім'я і прізвище людину, яка загинула після слів «Слава Україні» ще до того, як її ім'я оголосили офіційно. І мені здається, це велика робота нашої команди, саме тому я цьогоріч вирішила подати все ж таки цю історію на конкурс.
Давай детальніше розкажемо про те, що, як саме проходила ця ідентифікація, тому що відео із останніми словами Олександра Мацієвського розійшлося мережею «Слава Україні». Ще люди не знали, хто це саме такий, його ім'я і прізвище, але ну, ви до цього дійшли.
Я пам'ятаю той день, я сиділа в ньюзрумі і скролила стрічку новин, і тоді ем, під час переглядання стрічки новин я побачила ці кадри. Вони спочатку були з обмеженнями, я натиснула «Переглянути», і я побачила кадри з військовослужбовцем, який проговорює слова «Слава Україні», після того лунають постріли. Перша думка, яка була в моїй голові, хто ця людина? Оскільки такого розстрілу публічного, знятого на відео ем, і розповсюдженого в мережі на той момент не було. І я насправді не знаю, чи є зараз, щоб з таким резонансом, як тоді розійшлася ця історія. Я почала, перше питання поставила собі в голові, хто ця людина, і я вирішила, що ми маємо знайти, хто ця людина. І першим, що я почала, я почала шукати через соціальні мережі. Я пішла читати коментарі, хто пише, що пишуть. Я почала дивитися, хто репостить, хто ділиться цим відео на тих сторінках, оскільки переважно, звичайно, починають ділитися ті люди, які знають цю людину.
Угу.
І ось так під час, там, мені здається, десь двох-трьох годин такого гортання стрічки я зустрічаю в одній з груп коментар, де чоловік пише, що дуже схожий на чоловіка Олександра з Ніжина, ми разом, здається, вони працювали чи навчалися, я наразі важко вже згадати. І я починаю дзвонити в Ніжин, в міську раду, пресофіцерам бригади, які підпорядковані територіально тому підрозділу. І питаю, чи, можливо, це ваш військовослужбовець.
Чи міг бути? Угу.
Але на той момент мені ще підтвердження ніхто не міг дати, бо, по суті, це відео було такого резонансу, воно з кожною хвилиною набирало все більше переглядів, і хто ця людина було важко ідентифікувати.
Ниточку все складніше було вхопити.
Е, так, і тоді перша інформація, яка з'явилася, це вона з'явилася від іншої частини, що нібито це військовослужбовець з Житомирської області. Е, я не втрачала надію е, відшукати його саме на Чернігівщині, оскільки в нас зачіпки з'являлися, бо територіально тоді наші військові частини дійсно перебували поблизу Соледару і були шанси все ж таки, що це може бути військовослужбовець з Чернігівщини. І пілька, після кількох годин телефонних розмов ми, я пам'ятаю, зідзвонюємося з пресофіцером територіальної оборони.
І він каже, що, здається, так, ми знайшли, і, ймовірно, це Олександр Мацієвський. І перше, що я попросила, зв'яжіть мені, будь ласка, з його родиною. Я не знала, чи є в нього, чи є в нього діти, чи є дружина, але я мала розуміти, що нам важливо розказати, хто цей чоловік, і ніхто не може зробити це краще, ніж зроблять близькі люди цієї людини. І надвечір пізно ми домовилися приїхати в Ніжин. Олександр Мацієвський родом з Ніжина, там проживає його мама. І наступного дня на ранок я постукала в двері Параски Михайлівни Демчук.
Розкажи, як це було, які були відчуття перед тим? Ну, ти знаєш, до кого ти йдеш, до людини, яка втратила свого сина, яка бачила його останні слова в житті з відео.
Коли ми їхали на це інтерв'ю, я усвідомлювала, що це буде важке психологічне інтерв'ю і важке обом, оскільки ще вчора Параска Михайлівна побачила кадри розстрілу свого сина, а вже на ранок, по суті, я незнайома абсолютно їй людина, стукаю в її двері, прошу відкрити сторінки свого життя і своє серце просто мільйонам людей, які потім переглянуть цей репортаж. Але коли я постукала в двері їх приватного будинку, і Параска Михайлівна відкрила ці двері, по її очам, по погляду, було зрозуміло, що ми приїхали туди, куди ми мали приїхати. Ми сіли разом переглядати фотографії Олександра, говорити про їх останню розмову, останнє повідомлення. І вже під час зйомки, власне, з'ясувалося, що Параска Михайлівна поховала Олександра ще місяць тому, у лютому. Він загинув поблизу Соледару під час бойового завдання. Єдине, вона, як мати, вона не знала, за яких обставин це сталося. І вже за місяць після його поховання, через так само переглядання соціальної мережі, вона бачить кадри, де на кадрах розстрілу впізнає свого сина.
Як довго ви тоді з нею спілкувалися?
Чесно, коли пишеш складні е, такі емоційні інтерв'ю, е, важко якось орієнтуватися в часі. Е, Ви настільки стаєте близькими з тими людьми, які довіряють тобі розказати історію їх загиблого члена родини, що мені навіть зараз важко оцінити, скільки ми тоді часу провели. Ми переглядали разом фотографії, ми переглядали медичні довідки, бо оскільки було кілька версій, хто саме це може бути, нам було важливо з'ясувати, який характер поранень отримав саме її син і чи відповідає він тим, які зафіксовані на кадрах відео. То ми переглядали разом медичні довідки, ми згадували сина Олександра, який так само побачив ці кадри в соціальних мережах. Згадувала їх останню телефонну розмову і як Олександр в телефонній слухавці просив маму, щоб вона себе їй берегла.
І це було його прохання незадовго до того, як його не стало.
Просто ем, сам сюжет, сам репортаж, він триває п'ять з половиною хвилин. В п'ять з половиною хвилин вкласти от таку історію родини. Наскільки це от складно? Скільки лишилось іще поза кадром, поза цим репортажем? Чи, чи великий це обсяг того, що не почули мільйони
Зазвичай це дійсно сюжети від трьох до п'яти хвилин, але ми з людьми проводимо годинами. Це години спілкування, аби умовно виокремити головне, хоча звучить це, мабуть, трошки дивно, але ми не можемо давати години спілкування в ефір, тому ми намагаємось виокремити головне, аби донести думку, розповісти історію людини і все ж таки за ці три-п'ять хвилин розповісти, яка це була людина. Тоді, окрім того, що ми спілкувалися з Параскою Михайлівною, ми разом з нею їздили на кладовище до Олександра. Ми відвідали місце, де його поховали. Ми побачили могили побратимів, які також загинули, які також поховані неподалік від могили Олександра Мацієвського. Ми намагалися в той день знайти контакти його друзів, знайомих, які також його могли знати. З кимось мені вдалося поговорити телефоном, але, на жаль, вони не були на той час ем, територіально присутні в Ніжині, і у нас ця зустріч не відбулася, але зазвичай за кадром залишається те, скільки часу йде на перемовини, на домовленості і скільки не виходить в ефір. Ми зазвичай намагаємося взяти максимум і вкластися, аби розказати все, але більша частина все ж таки залишається за кадром. І ми, коли вже наш матеріал був відзнятий, з'являється, я пам'ятаю, ввечері повідомлення, що військовослужбовець, який загинув після розстрілу за слова «Слава Україні», це Олександр Мацієвський. Лише після офіційного підтвердження ми видали цю історію публічно, видали в ефір. Хоча на той момент до офіційного підтвердження, після зйомки цього матеріалу, після аналізу медичних документів, територіально, де перебувала його частина, ми були на дев'яносто дев'ять і дев'ять впевнені, що це Олександр Мацієвський, і тоді в Ніжині нам вдалося вже зустрітися з його побратимом, з яким вони разом перебували на Сході в той період часу. Це було грудень-січень. І він нам підтвердив, що так, Олександр пішов на бойове завдання, з якого не повернувся, і за тих обставин, за яких його не стало, хлопці, його побратими, дізналися також потім із соціальних мереж.
з відео?
Так, бо ті території, де його не стало, зайти туди забрати тіла загиблих військовослужбовців було вкрай складно, і забрати їх вдалося лише потім з часом.
Угу.
Дашо, це не єдина така історія болюча, які ти знімаєш, продовжуєш знімати. Як взагалі поповнюєш, скажімо так, свій ресурс? Тому що ти переживаєш історію разом зі своїми співрозмовниками.
Важке, насправді, запитання, я іноді його сама собі ставлю, а звідки в мене є сили продовжувати це робити. Е, є, мабуть, два фактори. Перше, те, що мені допомагає, це моя емпатійність. Я сама по собі дуже емпатійна людина, я вмію е, співчувати, я вмію переживати, відчувати людей. І мені здається, це те, що допомагає мені розкривати моїх героїв, моїх героїв в репортажах. Це саме ось така моє, мій емоційний інтелект, скажімо так, і моя емпатія. І друге, що мені дозволяє це робити, це, мабуть, в якийсь момент е, вирішити, що є необхідно взяти паузу і відпочити, і відпочити не фізично, відпочити морально. Е, я вже знаю те, що мені допомагає перемкнутися, скажімо так, це е, читання книжок, е, це якісь е, поїздки за місто, е, час проведений наодинці. Е, цього року, як не дивно, я відкрила для себе вишивання, воно так заспокоює, здавалось би, монотонна робота, але мені дуже до вподоби. Е, просто важливо знайти те, що буде тебе заспокоювати внутрішньо. Для мене це переважно е, моє хобі, мої близькі, рідні люди. І, безумовно, це той фідбек від моїх героїв, який я отримую, бо переважно після запису наших інтерв'ю я не приховую того, ми можемо плакати під час інтерв'ю, і герої мої плачуть, і е, я не приховую, я також можу не стримувати сліз. Е, я вважаю, що це нормально, це моя природня реакція, і чому я маю її приховувати. І це те, що дозволяє нам з нашими героями зблизитися. І після запису багато хто потім говорить мені, що дякую, мені стало легше. Бо переважно журналісти є ті люди, з якими люди, які пережили втрату, говорять так довго і так щиро вперше. І це, знаєте, така, мені здається, двохстороння терапія. Вони в чомусь лікують мене, а я в чомусь лікую їх.
Фідбек от стосовно твоїх героїв. Чи були якісь такі матеріали, які особисто для тебе знакові? Які, можливо, знову ж таки, відгук героя із сюжету, який окрилив, який мотивував або надав натхнення працювати ще потужніше, ще більше. От що було?
Для мене найкращий фідбек – це коли після моїх репортажів е- в житті героїв є зміни. Я намагаюся завжди підтримати зв'язок з героями моїх матеріалів вже після ефіру і досить довготривалий час. І коли ми там раптово зустрічаємось десь у місті або переписуємось в соціальних мережах, і вони мені розповідають про зміни в їх житті, які сталися після публікації нашого матеріалу, це особисто для мене найкраще, що може бути. Одна з історій – це історія з Віталієм Шумеєм, коли нам вдалося розказати його історію, а незабаром з нами зв'язалися представники футбольного клубу «Шахтар», і вони повністю взяли під своє піклування і фінансування його реабілітацію в Барселоні.
Угу.
Це те, що окриляло і давало зрозуміти, що ми можемо змінювати цей світ на краще. Це історія після того, як ми відзняли поблизу Новоселівки Данила Рака. Це підліток, який їздив щодня до Чернігова дванадцять кілометрів на велосипеді і продавав молоко, щоб зібрати мамі на протез. А після публікації волонтери вийшли на їх родину, і вони більше року проходили реабілітацію в Німеччині. Це впізнаваність хлопця, який співав на валу, збираючи гроші на Збройні Сили України. І після публікації матеріалу там просто він зараз, наскільки я знаю, то Сергій Комороз їздить в складі культурного десанту і співає для військовослужбовців і продовжує збирати там вже мільйони на Збройні Сили України. І ось коли ми бачимо такі зміни, такий поштовх в житті наших героїв, для мене це краще, насправді, що може бути.
Даша, ну і на завершення, на твою думку, який буде твій перший матеріал після нашої перемоги? Про що це буде?
Складне для мене запитання, оскільки ем, я бачу для себе День перемоги. Мені здається, в той день ми всі будемо дуже багато плакати, бо е, зараз ми живемо у війні, і кожен день е, відчуваємо втрати і ціну того, яким, чим нам дається кожен день, але коли війна закінчиться, ми усвідомимо масштаб того, що сталося, ту кількість людей, які віддали життя, щоб ми жили сьогодні, ту кількість дитячих життів, які стали жертвами російських ракетних атак, ту кількість людей, які були вимушені залишити назавжди свій будинок, то відверто сказати, який це буде матеріал, мені е, надскладно. Я б хотіла б, що, да, я б хотіла, щоб цей е, матеріал, знаєте, був від е, сліз е, розпачу до сліз щастя.
За відчуттями, так, звісно. Дашо, я тобі дякую за цю розмову. Нашим слухачам нагадаю, що це була журналістка Суспільне Чернігів Дар'я Янушкевич, двічі переможниця конкурсу «Честь професії».